Слава Ісусу Христу! Доброго всім ранку, всіх вас вітаю. Радий сьогодні дуже, що можу з вами тут молитися. І що попала мені така нагода знову, уже майже традиційно кожного літа якось один раз мені виходить, щоб прийти сюди до вас і разом з вами молитися, і разом послужити Господеві. І тішуся, що можу сьогодні бути між вами. Маємо сьогодні дуже прекрасну неділю. І мені дуже любиться, я часто люблю в проповідях використовувати різні прислів'я, приповідки народні, тому що вважаю, що наш народ має велику мудрість. Є одна така, котра каже так, що коли з заздрістю подивишся на чуже, то в очах починає тьмяніти своє. Чому про це кажу? Бо видається мені, що заздрість – це один із ключів, які нам поможуть зрозуміти мотивацію сьогоднішніх тих злих виноградарів, які вбили всіх слуг свого господаря. І зробили, очевидно, недобре. Пригляньмося трошки пильніше на господаря і на виноградарів, щоб можна було зрозуміти, яким чином це Євангеліє нас сьогодні стосується. Отож, є господар виноградника. Що ми можемо про нього сказати? Він наймає виноградарів. Це добре чи погано? Добре. Дає людям роботу. Тоді не всі роботодавці відплачували грошима, так як це до недавнього часу і в нас було, комусь там заробітну плату платили міхами, можна було отримати, правда? Ви собі то ще пригадуєте. Ну і тоді теж в таких тих часах виноградарі брали собі певну частину з того, що вони здобули, що вони виростили в тих виноградниках, а певну частину мали повернути господареві. Господар виноградника, він є той, котрий довірив працівникам. Він їм довірив свій виноградник, свою власність, то, що для нього дуже важливе було і цінне. І чи він їх контролював, чи ходив, надзирав, як деякі роботодавці ходять і шукають, вишукують, до чого би причепитися. Такого не було. Тобто він відійшов. Що значить, що він відійшов? То означає, що він настільки довіряв тим робітникам, що він їх не контролював. Чому він їх не контролював? Тому що він не сумнівався в них, що вони можуть зробити ту роботу добре. От є такі е, працівники, в яких се не сумніваєш, що ну, сто відсотків зробить добре свою роботу. І от, власне, е, той господар був таким. І потім, коли прийшла пора збору, він просто, як йому належиться, своє хотів отримати.
Тепер подивімося на тих е, працівників винограду, виноградника того, злих виноградарів. Якими вони є? Вони є добрі чи злі? Злі. По чому ми це знаємо, що вони злі? Вони зазіхнули не на своє. От коли людина починає зазіхати не на своє, от ми тепер пожинаємо плоди, коли хтось починає зазіхати на чуже. Влазить на територію чужу, починає грабувати, гвалтувати, убивати і так далі. Я маю на увазі Російську Федерацію і всіх їхніх вояків, які вдерлися в нашу батьківщину. І можемо побачити, як це погано. І ось ці робітники, працівники того виноградника, вони, вони довіряли своєму господареві? Мабуть, що ні. Скоріш за все, що ні. Вони йому заздрили. Тому що оце спадкоємець, вб'ємо його, буде наш. Імовірніше, що заздрість їх спонукала до того, щоб зробити такий крок і, і на кінець е, повбивати і покаменувати тих слуг, а ще й сина вбити. Вони були тими, котрі не вміли добре розпоряджатися тою довірою, е, тим кредитом, яким їм дав господар. Вони не довіряли. Вони хотіли контролювати. А чому хотіли контролювати? Тому що боялися. Ми, коли боїмося, хочемо, щоб все було під контролем. От мама боїться за свою дитину і все хоче контролювати. Ні? Або там, не знаю, чоловік хоче контролювати жінку і все там контролює. Або жінка чоловіка. Ні? Чому? Тому що боїмося. Вони боялися, що втратять. Хоча господар їм і довірив. Він не казав, що після винозбору він їх прожене геть. Але вони боялися. Боялися втратити контроль. Вони не думали про довіру. Ними не керувала любов. Ними керував страх. Страх втратити контроль. Страх, що може нам нічого не впадеться. І що може господар забере все. І вони зробили те, що зробили. Послухайте, в тих часах, коли хтось чув цю притчу, і ця притча вже була відома, це, це не якась новинка, історія, яку розповідав Ісус. Це була відома історія, повчальна, всі розуміли її зміст. Всім було ясно, як білий день, що хто є господар, хто є виноградник, тому що в Старому Завіті дуже багаторазово Ізраїль, народ Божий, вибраний народ, порівнювався до виноградника. І всі розуміли, про кого йдеться. Що господар – це Бог, що виноградарі – це, власне, це, власне, ті працівники винограду, це священники, первосвященники, левити, всі, всі, хто займається тим народом. І виноградник – це народ Божий.
Ну добре, то тоді, в часи Ісуса, то слухачі розуміли цю притчу. Ну але як нам зрозуміти цю притчу? Коли тут е, на Березнянщині виноград не дуже росте, наскільки знаю. Ні? Ну, що нам з того винограда? Ні? Якби Ісус сказав, що був собі один господар, який посадив гарбузи, і прийшов час, і треба було їх збирати. І йому казали, о, осе по-нашому, все наш чоловік. Ні? А, а Ісус говорить про ту притчу, про ту ситуацію, ну, в тих часах там займалися тим. Тобто Ісус не говорить якісь космічні речі. Як нам зрозуміти, що нам говорить та притча сьогодні? Послухайте, любі, то Євангеліє сьогодні каже нам, що Бог довірив тобі твоє життя. Яке ти вважаєш, що воно твоє, насправді тобі його подарував Бог. Чому Він це зробив? Тому що Він не сумнівається в тобі. Тому що Він тобі довіряє, тому що Він тебе любить, Він знає, що ти справишся. Він тобі його довірив. За то життя треба дати звіт. Приходить в житті нашому етапу, коли треба віддати належне. Неділя, власне, один із таких днів, коли ми віддаємо те, що Богові ся належить. Шість днів працюємо, так? Працюємо, працюємо, а на сьомий день, хоч змучені, може, і вже вчора на полі напрацювалися, і, і, і вставши, і ноги болять, і робота, і, і всього на купу. Але приходимо в неділю чому? Бо хочемо віддати належне Богові. Тому що Бог перший довірив нам. Довірив твоє життя. Що ти з ним зробиш? Це в твоїх руках. Хочеш собі його зіпсувати? Будь ласка. Способів є дуже багато. Дуже багато. Алкоголь, наркотики і інші, інші речі, які псують. І, і не лише це, і не лише насилля, байдужість, е, нехтування, коли обов'язки свої не виконуємо. Так? То все це призводить не до добра абсолютно. І що ти з тим зробиш, що тобі Господь подарував? Господь подарував тобі. Каже, я тебе люблю, твоє життя, прошу, роби з ним, що хочеш. Але вважай, бо прийде час, коли скажу тобі, дай мені то, що мені належить. Дай мені то, що мені належить. І тому то слово, власне, нас сьогодні нам про це говорить, що Господь є повний до нас милосердя. Ми не раз є невдячні, як ці, як ці виногр... працівники винограду, які вважаємо собі, що життя, моє життя, то моя власність, я собі роблю своїм життям, що хочу. Моє тіло, моє діло, роблю з ним, що хочу. І так далі.
А, а насправді Господь, не бачимо, що за тим всім стоїть Господь, котрий нам то життя подарував, за яке ми сьогодні приходимо, власне, подякувати, тому що суть цієї молитви, на яку ми сьогодні зібралися, це подяка. Ми сьогодні будемо дякувати, тому кожного разу священик в літургії, не знаю, ви вже звернули увагу, що вже до цього моменту я вже кілька разів сказав, бо ми тобі славу віддаємо, подяку, поклін, честь. Власне, це те, що належиться Богові, це, це ті плоди, котрі ми маємо йому віддати. Як працівники, як, як ті, котрі належимо до Божого виноградника, яким є церква сьогодні для нас. І, і Господь багато нам довірив. І тому сьогодні слово то каже, подивися, подивися на, на все це, що Господь це в тобі не сумніває. Він тобі много довіряє. Не псуй собі своє життя. І молімося, нехай Господь подарує нам справді, щоб ми, кожен з нас справді цінували. Не були як ті злі виноградарі, котрі не цінували той дар, який отримали від свого пана, але щоб ми справді цінували все те, що Господь нам дає. Цінували своє життя, цінували життя своїх близьких, тих, котрі є біля нас, щоб ми були вдячними. Бо це, власне, це заздрісна людина, вона не може подякувати. Бо за що дякувати? Я, льо, я маю дякувати. За що? А в мене якби було так, як в нього, то я б йому подякував. А в мене так не є. А в нього є. І людина невдячна. Перший антивірус на заздрість – це вдячність. Тому сьогодні дякуємо Богові. Дякуємо тобі, Боже, за те, все, що ти нам даєш, за те, що ми сьогодні живі, за те, що маємо це життя, котре ти нам довірив, за те, що ти нас любиш, довіряєш і в нас не сумніваєшся. Дай нам силу, відвагу, щоб належно тобі віддавати славу, подяку і поклін.